Доброго здоров'я! Вітаю всіх, що хоче конкретними практичними кроками докластися до зміни майбутнього нашої держави. І сьогодні би хотів пару слів буквально сказати про ролик, який я вже підготував давніше, десь місяць-півтора тому. Він і в контексті того, що ми кажемо, ми моделюємо наше майбутнє для наших дітей. Так? І та реальність, в якій би вони хотіли жити, а не та, з якої ми вийшли. З нашими стереотипами ми попрацюємо. Головне, що ми можемо зробити через механізм, який ми можемо почати працювати, це завжди вихід з зони комфорту. Але зона комфорту в тих ситуаціях, чи в тих місцях, чи в тих справах, в яких ми йшли на певні компроміси. І я колись вже говорив та, про глобальні компроміси з совістю. В даній ситуації я би сказав скоріше на компроміси з тим, що є складовою частиною нашої особистості, поки ми ще не переросли до рівня сутності. От, і на які, дивлячись, на, на які наші діти, коли спостерігають за цим, дивлячись на це, вони теж тоді відчувають, що вони повинні йти на певні компроміси, а тим самим ми не дозволяємо розвинутися, власне, їхньому внутрішньому вогняному началу. І от останнього разу, коли я був вже говорив про сімейні стосунки, ви, ви мені потім казали, ну добре, а як ти це бачиш? Як ти бачиш зміну? Та? Адже остання зона комфорту, яка є, це є домашня, де люди з однієї сторони розслабляються, з другої сторони, насправді дуже часто відпускають свої емоції, проявляють своє тварне начало, аж ніяк не вогняне. І тому я записав оцей коротенький ролик для... Я був на четвертому курсі, взяв дозвіл лектора і записав ту частину, яка, власне, говорить про правильне розуміння і співвідношення між чоловічим і жіночим началом, баланс тих стосунків в сім'ї. Воно дуже гарно було озвучено Ольги Асауляк, і тому я би хотів тим поділитися. Подивіться, подумайте кожен. Бо ви пам'ятаєте, колись на одній зустрічі ми вже розбирали, та, що Адам, Вселенський Адам, коли він був в Едемі, він, пізнаючи оцю поділену на дві частини, на активну і на пасивну частину своєї душі, пізнаючи жіноче і чоловіче начало в ідеї світобудови, не зміг так легко їх поєднати, і тому цей процес освоєння і вивчення в світі пізнання добра і зла ми, ми вивчаємо як дві роздільні особи. І якщо зрозуміти концепцію і головну ідею, і наситити свої провідники нею розумінням, тоді нам легше буде і зрозуміти свої ролі в сім'ї, бо характер кожного є інакший, родова лінія є інакша, і там треба буде застосувати е, фактично формулу, яка підходить тільки вам і тільки по відношенню до даної людини. Це я недавно на одному з прийомів, власне, говорив з людьми, І говорив про це, що одне, що нам дуже важливо, якщо ми є в зоні переходу і хочемо щось змінити, це вийти з зони комфорту, свого хочу, свого чуттєвого хочу. А друге, це напрацювати оце ментальне хоча б розуміння. А щоб напрацювати ментальне розуміння, треба отримати внутрішнє відкриття, внутрішнє хоча б супраментальну думку. Ви не раз мене теж питаєте, добре, ти це все розповідаєш, класно, ти там маєш якісь знання, ти можеш ними поділитися. А де взяти енергію для того, щоби щось змінити? І я тому хочу сьогодні вам запропонувати е, одну річ, яку я створив фактично сьогодні. Е, на основі свого каналу е, в мене є зібрано багато різних списків відтворення. І в тих списках відтворення я фактично ділився з вами тим, що я, чим я живу і що я роблю, ви могли завжди побачити. Але вони розкидані. І от для того, щоб кожному було легше попрацювати над собою, я, власне, сформував таких е, сім списків відтворення по днях тижня. Е, ви їх побачите, вони називаються там понеділок, вівторок, п'ятниця, субота, неділя. І е, фактично вони поєднують у собі п'ятнадцять хвилин ранішніх налаштувань і п'ятнадцять хвилин вечірніх. Е, це якщо е, ви не ходите до е, сповіді, до причастя фізично до храму, а я вам пропоную їх робити онлайн, якщо ви цього не маєте можливість робити. І от це такий комплекс, такий мінімальний, який я вам пропоную робити. Звичайно, там є теж ролики записані тільки для спонсорів, бо в більшості я працюю з людьми, які є на шляху самоусвідомлення і працюють над собою. Але не тільки, там є і відкриті для загалу, це вже речі, які не стосуються фактично методики езихії, яку я проповідую, яка потребує хоча б якогось теоретичного підґрунтування, теоретичного, теоретичної підготовки. Отже, кому цікаво, долучайтеся до тих теоретичних лекцій, котрі я веду раз в місяць. Вони в нас є в списку серії «Наука навчання». Я їх спираю завжди на серію «Книга вогнів». І кому цікаво, там я буду, наприклад, тридцятого квітня розповідати фактично вже про практику медитації, про, про практику молитви, про практику християнської медитації або розважання. Називайте то яким словом хочете, питання є не в самому слові, а в механізмі, який є відтворений. Запрошую вас зараз до перегляду, я зараз переверну камеру і відтворю вам на цілий екран і покажу, як це виглядає, то, чим я хочу з вами поділитися. А в третій частині буде фактично та лекція, яку я записав. Хоча ні, давайте зробимо інакше. Давайте я сьогодні з вами поділюся тільки практиками.
Бо фактично вам буде, напевно, цікаво, ну, як же ж наповнювати себе енергією, правда? Попри енергію молитви, звичайно, молитва – це дуже важливо, але як навчитися накопиченою енергією з стану молитви працювати у проблематиках вашого життя? Або як накопичувати ту ж енергію в стані молитви, якщо ви не маєте можливості піти фізично до причастя, бо для мене це сама важлива енергія, сама потужна. Я в деяких роликах вже про це говорив. Попробуйте, попрактикуйте, а в неділю тоді я випущу ролик окремий, де, власне, буде говоритися про поєднання чоловічого і жіночого начала. Давайте зробимо так, радий буду вас сьогодні звернутися. І зараз в другій частині покажу вам ті списки, що я створив в себе на каналі. Друзі, отже, коли ви заходите на канал, у вас є декілька варіантів представлених в ньому роликів, і ви натискаєте на списки відтворення. Коли ви натискаєте на списки відтворення, є дуже різні списки відтворення. Я ось бачите, неділя практики, субота практики, далі зірочка вправо, і ось я створив різні. Ну, візьмемо, наприклад, сьогоднішній четвер практики. Є варіант натиснути «Відтворити все», і тоді все, що я для вас завладував тільки на четвер, ви будете мати його в автоматичному відтворенні, не мусите шукати потім ходити по YouTube. Або хочете, от зараз переглянемо весь список відтворення. І для вас, щоб було зрозуміліше, раз ми говоримо про накопичення енергії, то перше для нас саме важливе – це глобальне розуміння ідеї, куди ми рухаємося, як ми йдемо, як ми працюємо глобально, над чим я працюю, на що я спираюся. Ось маємо сім сходин, сім ступеней. Ольга Асауляк колись записала таку пряму трансляцію, і в ній вона фактично описала всі учнівські або космічні сходини, які людина проходить. Це так званий астральний лабіринт, ну, називайте, як ви його хочете, але це ті всі чуттєві наші залежності, які є в житті, і вона дуже гарно, сингульовано допомагає зрозуміти, як легше їх пройти. Відтак, логос-медитація – це моє авторське напрацювання, воно спирається на древню школу езіхазму, кому цікаво, вивчаєте. В сингулярі вона базується на Ісусовій молитві, але Ісусова молитва – це одна з частин цієї глобальної школи. Далі сходини на шляху, так звані седмиці. Ольга їх дала в своїй першій книжці, в духовній поезії ви їх маєте. Це конкретні сходини, які допомагають вам пройти кожну з окремих якостей. І тому ми, маючи, наприклад, в першій сходині сім седмиць, розбили їх на сім днів, і кожного дня інша седмиця. Як ви бачите, вони є лише для спонсорів, про спонсорство розповім в кінці. Відтак, духовна практика чотири базується на одній, на читанні однієї з духовних поезій Ольги. Я, звичайно, спираюсь на неї, бо вона є моїм куратором, моїм духовним наставником, але в кожного з вас може бути свій. І тоді просто те ж саме ви собі можете робити, спираючись на людину, яка вам додає натхнення. Ну, хтось, наприклад, спирається на Терезу Малу, хтось на Терезу Авільську, хтось на Івана від Христа, хтось на Святого Франциска. Я, наприклад, часто читаю Андрея Шептицького, але так як я в ньому не, не маю таких подрібних, скажімо так, Більше я на нього спираюся як на теолога, а от таких конкретних моментів поетичних, конкретних моментів прямих трансляцій в нього немає, тому я спираюсь на Ольгу і поєдную їх обох. В часі загроз та небезпек, це авторська практика Богдана Райхерт, вона є завантажена теж на сайті ел ем ге о Ліствиця. І пам'ятайте, що коли будь-що є завантажено на інших сайтах, ви можете теж на своєму YouTube-каналі сформувати свій список, отак як я тут зараз сформував, і додати їх у свої списки. Е, фактично, цим я пропагую такий варіант роботи, щоб те, що вам подобається у інших людей, яких ви слухаєте в YouTube, бачите, які вам допомагають внутрішньо розвиватися, щоб ви формували собі на кожен день свої практики, потім їх включали і в автоматичному режимі їх практикували. Це є, наприклад, один з моїх варіантів роботи. Можливо, не повний, але який найбільш наглядний, той, що найпростіше робити з того, що є вже в мене в доступі. Відтак, для тих, хто хочуть увечері провести духовне причастя, я дав антифон, який передує причастю, антифон, який після, і саме духовне причастя. Воно теж займає вам біля п'ятнадцяти хвилин. Це от така сама проста ідея, як працювати з накопиченням енергії і з розумінням. Те, що стосується спонсорства. Існують різні списки відтворення, і я в більшості практикую в контексті сходини на шляху. Це така якби глобальна ідея, як то я, як то колись Ольга назвала, космічний, космічного коледжу в земних умовах. І от перша сходина, яку ми розглядаємо, це є сама наука навчання. Вона каже, що перше треба навчитися, як вчитися. І от в контексті цієї науки навчання в нас є багато теоретичних зустрічей. Тут є описано, що це є. І ось ви бачите, наприклад, є сходина один один, потім там є фідбеки, які то стосуються проживання цієї сходини, шорти часами, потім сходина один два, і теж фідбек, потім сходина один три. І так ми напрацювали вже на сьогоднішній день шість сходин, сьома буде тридцятого квітня. Тому фактично тридцятого ми дамо сьому, в якій ми пояснимо роль розважання, медитації, християнського розважання медитації, що це таке. І кому, властиво, цікавий сам цей внутрішній шлях, долучайтеся під, до спонсорства. Пам'ятайте, що спонсорам відкриваються ці всі практики і доступ до цих всіх е, наших зустрічей. А спонсорство теж має два різних е, різновиди, і е, є рівень подвижник, а є рівень добродій. Добродій – це вже наступний рівень, це люди, котрі підтримують мій канал фінансово, і щоб віддячитися їм, я мушу теж наповнювати ще інший контент, ніж на загал для всіх. Тому я їм даю доступ до певних вже зустрічей. Богдана Райхерт – це людина, яка президент нашої громадської організації, яка багаторічно вже вчилася в Ольги Асауляк, разом з нею фактично працювала стільки років, не тільки вона, звичайно. І вона має багато Записів на каналі Ліствиці. Але от останні авторські її роботи, які будуть виходити, я буду постити, власне, на своєму каналі для добродіїв. Така є домовленість з Ютубом. Я маю надавати якийсь авторський унікальний контент, який, до якого не мають доступу інші люди. Тому я так домовився з Богданою, і так вам доніс, до речі, недавно у постах своїх. Якщо комусь цікаво, то подивіться, тут є списки відтворені стрілочка, ви натискаєте праворуч, і тут у вас є спільнота. Натискаєте на спільноту і бачите внизу різні публікації, які я пишу. От бачите, це, наприклад, лише для спонсорів. Причому, якщо зайдете, ви побачите, що для спонсорів е, е, рівня добродій. Бачите, можуть переглядати тільки добродій. А є інші, які я, наприклад, пишу для всіх. А є інші, які я пишу тільки для е, рівня подви... ну, для всіх рівнів спонсорства. Тобто так працює YouTube, така його суть. І от у всіх оголошеннях, котрі я пишу, я вам писав, що це буде доступна зустріч для, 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 для рівня добродій. Тому заохочую вас, хто має можливість, хто має бажання, хто має потребу, підписуватися на канал, спонсорувати його в різних видах і будете мати унікальний контент. І до зустрічі цієї суботи, хто буде мати можливість у Вишневому під Києвом. Богдана буде давати основу формування держави майбутнього. Цікава зустріч. Це не просто зустріч, а це зустріч-практика, яка націлена, власне, на вібраційну зміну, на допомогу нашій державі у її зміні. Всім дякую за перегляд і до неділі.
Сподіваюся, що даний ролик додав вам наснаги і устремління на шляху саморозвитку. І запрошую вас до зустрічі на наступній сходині.